В першу чергу хочеться подякувати нашим захисникам. Завдяки ним ми можемо зараз грати в баскетбол. Що сказати по ігрі? Перші дві четверті ми, в принципі, непогано показували гру, захищалися, щось забивали, досить рівна гра була. Але в другій половині ми повністю посипались. Важко сказати, що іменно на це повпливало, можливо, переїзд з дороги зразу. Е, можливо, ми десь трошки не допрацювали, але ми і фізично, і тактично, можна сказати, повністю провалили третю, четверту четверть. Ми нічого не забили, ми все пропустили з-під кільця, багато підбирань. Якщо в першій половині ми досить рівно зіграли по підбиранням, навіть виграли, то друга половина для нас була зовсім катастрофічна.
Ой, треба розбиратись, дивитись, але то, що я бачив, Юра вже сказав, дійсно. І такий хаос в нападі, поганий захист. Да, напевно, є фактори, там, переїзд, ми зібрались пізно, ще щось. Але тут треба одне зрозуміти, що нам ще треба дуже багато працювати, працювати і напрацьовувати все, і захист, і напад. Чемпіонат попереду, у нас є ще час. Я думаю, що ми зробимо висновки, подивимося ігри, проаналізуємо наші помилки і будемо йти далі вперед.
Дуже дякую всіх, всіх вболівальників, всіх, хто причетний до команди з перемогою. Нам дуже потрібно було почати цей bubble з перемоги. В другій половині гри трошки зменшили нашу кількість помилок і довели гру до перемоги.
Дякую.
Дякую, слава Україні!
Треба грати в баскетбол серцем, серцем та душею. Коли так ти виходиш грати, то, то от, от дві різні половини у нас. Першу половину ми грали, бігали по рейкам, скажімо, скажімо так, не було нічого, не йшло всередині. А це гра, і ми повинні в неї грати. Коли в перерві, в перерві ми провели такий невеличкий розговор, то ми виправили деякі помилки і стали більш агресивніше грати в захисті, і швидкі атаки у нас з'явилися. І
Контроль щитами, так, не в останню чергу, бо багато було пропущено, точніше віддано підбирань під власним кошиком, де воротарі бере.
ми виправили, виправили підбирання. Після першої половини десять підбирань було у нас на, на щиті, і на цьому зробили акцент. Так, з перемогою, але я не дуже задоволений перебігом гри. І нам є над, над чим Працювати, і ми будемо працювати, і я думаю, що в майбутньому ми будемо більш стабільніше грати.
Іван Колдомасов, його повернення, що одне з самих знакових подій саме цього матчу, окрім самого результату. Як ви оцінюєте його хвилини і як він сам оцінює свою готовність грати після перших, ну, фактично бойових хвилин за останні більш ніж півроку?
Важко йому говкатися після травми в голові. Тобто з коліном все добре, але він боїться, ну, знаєте, як після, після травми є якийсь стоп, і ти себе, себе стримуєш десь, і тому це відчувається, але я задоволений тим, що він, як він виглядає. Для першої гри дуже непогано він, але це, скажімо так, блідна тінь Колдомасова. Хоча ми задоволені, але це не Колдомасов. Да, це навіть тридцять відсотків немає Колдомасова, яким він може бути і що ми, які, яким ми його, ми його зна-, ми його знаємо. Тому я сподіваюся, що з кожною грою він буде прибавляти і е, прибере цей стопор у себе в голові і буде більш, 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 е,
Більше Колдомасовим буде, так, ніж є зараз.
більше Колдомасова. Так, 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 так.